Збереження мистецтва періоду війни – важлива і нелегка справа. Одним із пріоритетних завдань є евакуація культурних фондів та адаптація роботи мистецьких закладів до умов війни. Про те, як працюють хмельницькі заклади культури після 24 лютого минулого року, у новому випуску програми «Воєнний час». З 8 березня 2022 року щодня і безкоштовно працює Хмельницький обласний художній музей. На противагу більшості культурних закладів України, які призупинили свою діяльність на початку повномасштабної війни. Надбання художників зібрали до укриттів і музей переформатували в арт-хаб.
Що це таке? Це близько 20 різноманітних майстер-класів. Це зустрічі із художниками, із письменниками, це клуби фотографічний, етнографічний, театральний. За рік музею нас відвідали більше 20 тисяч людей. Ми говоримо, що більше 60% – це, власне, наші вимушені гості, це внутрішньо переселені особи.
Водночас музей став своєрідним реабілітаційним центром для постраждалих від війни.
Разом з музейниками за цей час працювали більше 80 волонтерів. Це, власне, як жителі нашої області, так і, власне, ті переселенці, які від початку приходили до нас як гості, а потім і пропонували свою допомогу у підсиленні нашого колективу. Вони працювали з різноманітними категоріями, з різними цільовими аудиторіями, починаючи від дітей, закінчуючи старшим поколінням, яких потрібно було підтримати, яких треба було емоційно розрядити, яким потрібна була допомога у такій соціальній адаптації.
За минулий рік експоновано більше 40 колекцій картин різної тематики.
Це виставки як місцевих художників, так і художників з багатьох міст України. З Бахмута, з Маріуполя, з Києва, з Тернополя. Це були виставки фотографів, це були виставки плакатів, плакатистів, це був живопис, це були роботи відеоарт. Надзвичайно насичена програма, у якій кожен зміг себе знайти у стінах нашого арт-хабу.
За підрахунками музейників, у 2022 році до укриттів довелося спускатися 307 разів. Загалом гості та працівники музею провели в укриттях понад 450 годин.
У підвальних приміщеннях ми творили, ми співали, Ми малювали, танцювали із вірою в Збройні сили.
В експонованого мистецтва воєнного часу своя місія.
Кожний твір, що представлений в наших експозиціях, це величезна сила, це візуальний меседж, яким хотіли наші художники, наші фотографи донести силу українського духу, нашу незламність і нашу віру в Збройні сили, і в нашу неодмінну перемогу.
Нині мета діяльності музею – показати не лише роботи досвідчених митців, а й дитячу творчість.
Ми виставляли роботи дітей, які займаються в гуртку Володимира Півня із міста Дружківка. Це такі арт-терапія.
У музеї проводять і благодійні аукціони на підтримку ЗСУ.
До того ми не вдавалися до таких заходів, але можу сказати, що буквально кожен виставковий проект носив собі благодійний характер і продовжує носити. Тому що під час виставок художники дуже часто виставляли свої роботи як лоти на аукціон або ж пропонували викупити свої роботи, тим самим перерахувавши гроші на допомогу Збройним силам України.
Нині творчість – рефлексія трагічних подій та заклики до спротиву, єднання українців.
Про переживання, почуття, побоювання і водночас силу, віру. Це плакати, на які подивишся, і за 2-3 секунди ти розумієш все, про що хотів сказати автор. Як, до прикладу, ми зараз знаходимося в експозиції Миколи Гончарова, це київський плакатист. Він почав створювати свої роботи досить давно, і вже 11 років він працює із плакатами на тему війни. Адже війна розпочалася не 24 лютого, а війна вже триває більше 10 років.
Реалізовують у художньому музеї і аутдор-проєкти. Один із таких – виставка «Митець і громадянин», організована спільно з Музеєм Революції Гідності.
Який демонструє, яким чином художники і громада реагують на події, які відбуваються довкола. Це виставки, які ми відкривали і в стінах обласної ради, і у військовому госпіталі. Тобто наш музей, ми вже кажемо, що хохом – це більше, ніж музей, усупереч всьому.
Нещодавно стартував у закладі проєкт «Музей добробут і розвиток громад».
Цю тему розкриваємо не тільки у 3 дні, які плануємо відзначати, а і впродовж багатьох років, тому що ми говоримо про важливість У житті кожного громадянина, у житті нормального громадянського суспільства музеїв, про необхідність відвідування музеїв, про необхідність прийти і отримати енергетичний заряд, про можливість прийти і знайти для себе нові сенси, розкрити для себе нові теми цікаві.
Також у музеї презентували і нові художні видання.
Це 35 шедеврів із колекції «Хохм», які ми готували до 35-річчя музею, і абетка Михайла Андрійчука. Це його остання робота прижиттєва, він працював над ілюстрацією абетки і, власне, загадки до неї він видумав також сам.
Війна залишила свій слід і на дитячій творчості. У Хмельницькому обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді відкрили унікальну кімнату-музей, де зберігаються мініатюри воєнної техніки, виготовлені дітьми. Усі деталі експонатів рухомі, максимально схожі до оригіналу.
Останні 3-4 роки це пішли найбільш масові роботи. Почали роботи над бронетехнікою, бо взагалі я ж роблю судномоделі, але вже пішли і літаки, і бронетехніка. І тут можна побачити бронетехніку, ну, часів Першої світової, Другої світової, сучасну техніку, трофейну техніку вже і багато підводних човнів, літаків, ну і, звісно, кораблів.
Нині доробок вихованців Центру науково-технічної творчості сміливо можна назвати музеєм технічного моделювання.
Бо тут є моделі, які вже давно не випускаються, і ти розумієш, що вже такого, ну, в принципі, вже ніде нема. І є перші ті, які були ще при Радянському Союзі. Тоді на початку 90-х почало розвиватися у нас пластикове моделювання, тож також стоять ці моделі. Потім картонне моделювання, майже всі моделі, судномоделі тут з картоною. Це мало хто звертає уваги, поки не покаже, що майже всі кораблі – це картон. Радіокеровані моделі стоять ті, які приймають участь на чемпіонатах світу і Європи.
Хмельницькі вихованці гуртка моделювання, а це діти від 10 до 18 років, вже не один рік поспіль є переможцями різного рівня конкурсів.
В нас проходять конкурси з стендового моделювання, і там вже Якщо не помиляюсь, третій рік поспіль у нас перше місце на всеукраїнських змаганнях.
Серед найцікавіших експонатів змодельована техніка сучасної війни.
Наприклад, зараз закінчимо модель танка Т-64 в нашому вже розфарбуванні. Це от, ну, буквально ще пару днів і модель буде закінчена. Цікава моделька ось також є. Це БМП-2, так звана вишиванка. Така, це на день вишиванки бійці розфарбували. Оце точна копія тієї моделі. Злосно-звісний тігр російської техніки, але вже трофейний в нашому миколаївському камуфляжі написано «Поліція Миколаєва».
Разом з освітянами з перших днів повномасштабної війни діти робили усе необхідне, щоб допомогти захисникам.
Діти з вчителями, незважаючи на ті всі моменти, обстріли і тому подібне, організувалися і ввійшли в такий процес тої важкої роботи, але організувалися і, направду, дійсно було виготовлено масу всього різного, тільки чого ми могли собі уявити, і консерви, і все таке, і все дійсно передавалося. Ми особисто як центр возили Буча, Бородянка з перших днів війни, коли почалася оця, коли відійшли орки з Бучі, Бородянки в перші дні після військових, після розмінувань поїхали зразу, повезли хліб, повезли воду.
Підтримує українських воїнів на фронті і дитяче мистецтво.
Важливим дуже таким моментом було обереги. Було важливим моментом обереги для військових, які тоді їх потребували для підтримки обереги, різні малюнки з побажаннями дітей.
Освітянин запевняє, що дитяча творчість допомагає не лише воїнам, а й самим дітям, у яких війна забрала дитинство.
Нашим дітям сьогодні потрібно повертати віру. Потрібно повертати віру у те, що життя насправді радісна річ. Ми сьогодні бачимо, відчуваємо, у нас сьогодні у всіх одна мрія, да, щоб закінчилася війна. Але коли ми проводимо різні масові заходи, що стосуються там оглядів художньої самодіяльності, декоративного прикладного мистецтва, ми бачимо, як діти сьогодні потребують уваги дорослих. В такому вакуумі вони вже 3-4 роки поспіль вони не відчувають взагалі, в них вкрали дитинство.
Тож мистецтво воєнного часу виконує значно більше функцій, ніж раніше. Воно не тільки творчо передає сьогодення, а й має благодійну місію на користь наших Збройних сил України, а також є арт-терапією для тих, хто постраждав від війни.